Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо бананово-желейну галаретку. Нам потрібно тільки галаретка і ось такі гарні великі два банани. Зараз ми банани будемо блендерувати, а галаретку розчинимо у 200 грам гарячої води. Ось така, друзі, у нас суміш вийшла. Два банани, одна галаретка розбавлена в 200 грам води. Зараз ми це будемо заливати у креманочки і класти в холодильник. Ось так. Потім я ще дам наверх, коли весь застигне в холодильнику, кусочок банана і затру шоколадом. І доки моя дитинка прийде з школи, все буде готове. Друзі, наша бананова галаретка застигла. Бачите? Бачите. Тепер ми додаємо сюди морозиво. Бачите? Тако, кубічками дрібонькими ми нарізаємо морозиво. Зараз ми ще сюди дамо банан, шоколад і можемо їсти. Ось так, друзі, бачите, наш десерт готовий. Подивіться, яка це красота. Подивіться. Подивіться, бачите, як це воздушно, воно ніби живе, воно все рухається. Бачите, яка це красота? Повірте, друзі, це і смакота. І ваші діти, і ваші гості будуть в захваті, тому що їм буде дуже смачно. Всім гарного дня і до зустрічі, мої любі!